А тим часом вже ми готові долучити до нашого ефіру нашу колегу Олександру Денисенко. Олександро, вітаємо тебе. Розповідай, як там атмосфера, що побачила.
Вітаю студію. Знаходжусь на Софіївській площі. Буквально хвилина на хвилину має загорітися головна ялинка країни. Тут всі в очікуванні. Прийшли і дорослі, і малі. Не дивлячись на те, що на вулиці досить прохолодно, усі чекають на те, що запалиться ялинка, і ми хоч трошки відчуємо цю атмосферу свята, наближення Різдва та Нового року. Поки трошки розповім про головну ялинку країни. Вона цьогоріч трохи скромніша, ніж в роки як до повномасштабного вторгнення. Заввишки святкове дерево в 12 метрів. Маківку ялинки прикрашає золотистий тризуб і прикрашена ялинка іграшками у формі сердечок. Вони жовтого та блакитного кольору. Також є і гірлянда на ялинці, поки як вона світиться, ми не бачимо, але вже буквально за 2 хвилини, сподіваємося, ми це також побачимо. Також біля головної ялинки є благодійна фотозона, кожен охочий може зробити світлину і відзначу, що цю благодійну фотозону оточують ялинки, які також прикрашені іграшками у формі сердечок, трохи меншими, ніж за ті, які на головній ялинці. І кожен охочий може взяти цю іграшку собі на згадку. Утім, є одна умова: треба задонатити на потреби наших Збройних сил. Біля цих ялинок знаходяться QR-коди, і за ними можна перейти на збори від благодійних організацій та волонтерських груп, які збирають кошти на потреби нашого війська. І ось зараз бачимо, що йде відлік до того, як загориться ялинка, і вже от вона запалилася прямо в нашому прямому ефірі. Можете побачити, яке нині святкове дерево.
Фантастика. Дуже красиве дерево, дуже красива ялинка. Та.
Це неймовірно просто, Саша. Я так розумію, що там дуже така затишна атмосфера зараз, так, біля ялинки?
Так, як я казала, люди проходять з дітьми, всі в очікуванні. Сьогодні ж ми ще святкуємо День Святого Миколая. Діти розповідають, що їм поклали під подушку, діляться враженнями. І ось на кінець цього дня для них ще один святковий сюрприз – відвідування ялинки. Ось таке гарне завершення дня.
І ще хотів запитати, раніше повідомлялося, що не буде жодних ярмарків, святкувань. Ну, ми і не бачимо поза твоєю спиною жодних свідчень того, що це має відбутися. Але стосовно ілюмінації, на Софійській площі буде світитися тільки ялинка, жодних інших прикрас не буде?
Щодо ілюмінації, світиться також фотозона, у центрі її серце у жовто-блакитних кольорах і також ялинки, які оздоблені гірляндами. Це, власне, все.
І останнє запитання. Я бачу, на тобі немає рукавиць. Ти не змерзла часом?
Ну, трошки є, але люди поряд і ця атмосфера, вона, безперечно, зігріває.
Добре, Олександро, ми тебе відпускаємо. Біжи грійся, випий смачного гарячого чаю і передавай велике вітання Святому Миколаю, якщо побачиш. <laughs> Нагадаю, що Олександра Денисенко, журналістка Ukraine World News, була з нами на прямому зв'язку із Софійської площі, де буквально щойно засвітили головну ялинку України.